160 врятованих життів з початку поточного року, майже 1000 виїздів на допомогу. Серед них і на ліквідацію наслідків російських обстрілів, розбір завалів та гасіння пожеж. Кам'янських вогнеборців привітали з професійним святом Днем пожежної охорони.
Наша задача сьогодні всіх органів місцевого самоврядування, виконавчої влади допомагати вам. Я дуже вдячний Андрію Леонідовичу безпосередньо, що наш районний центр міста Кам'янське надає всебічну допомогу. Ніхто не байдужий, розуміючи важливість вашої роботи.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати за вашу поважну, але дуже небезпечну роботу. Дякую за все, що ви робите для нашого міста. Зі свого боку ми завжди підтримували і будемо підтримувати вас в цій справі.
За рахунок субвенції з міського бюджету нашим вогнеборцям зробили ремонт караульних кімнат та їдальні. ГО «Бджола» забезпечила приміщення меблями та побутовою технікою. Також поруч з пожежною частиною по вулиці Героїв-рятувальників облаштували алею із тематичним майданчиком про історію пожежно-рятувальної служби.
У нас важлива і почесна місія – рятувати людей. Вона завжди такою була. А під час війни вона помножена в 10 разів. Тому вірю в кожного з вас, бажаю всім нам сили і наснаги і знаю, що ми справимось з покладеними на нас завданнями. Дякую всім.